сімдесят чотири тисячі років тому Земля пережила катастрофу, яка змінила все. Супервулкан Тоба на острові Суматра вибухнув силою, еквівалентною сімдесяти тисячам атомних бомб, скинутих на Хіросіму. Це була планетарна катастрофа, яка ледь не стерла людство з лиця Землі. Попіл покрив континенти, сонце зникло за чорною завісою, температура впала різко, а життя на планеті опинилося на межі вимирання. З мільйонів людей залишилося лише кілька тисяч. Як це все відбувалось? Давайте розбиратися, що до чого. Суматра – зелений острів у Індонезії, де під поверхнею ховалася гігантська магматична камера об'ємом дві тисячі вісімсот кубічних кілометрів. Це гора магми, стиснута під тиском, що наростав тисячоліттями. Супервулкани не вивергаються часто, але коли це стається, наслідки глобальні. Тоба накопичував енергію роками. Землетруси почалися за місяці до кульмінації. Тварини відчували першими, хижаки тікали з джунглів, птахи падали з неба, не в змозі дихати повітрям, насиченим сіркою. Навіть мамонти, мабуть, подумали – це не мій день. Місцеві племена помічали дивні знаки, але ніхто не розумів, що під ногами прокидається монстр. Напруга зростала поступово. Спочатку дрібні поштовхи, потім тріщини в скелях, з яких виходив гарячий пар. Вулканологи моделюють це за допомогою комп'ютерів. Тиск всередині камери сягнув критичної позначки. За тиждень до вибуху гора надулася як повітряна куля. А потім повний крах. Гігантський вибух розірвав кальдеру розміром сто на тридцять кілометрів. Небо стало чорним миттєво. Попіл піднявся на сорок кілометрів у стратосферу, рознісся вітрами по всій планеті. Цунамі висотою до двохсот метрів прокотилися Індійським океаном, змиваючи узбережжя на тисячі кілометрів. Індія отримала шар попелу товщиною до шести метрів, Африка – різке похолодання, Європа – кислотні дощі. За моделями вулканологів, первинна ударна хвиля поширилася на п'ятсот-вісімсот кілометрів від епіцентру з швидкістю звуку. У радіусі сто кілометрів – повне знищення, дерева вирвані з корінням, скелі розтрощені. У радіусі двісті-триста кілометрів, включаючи сусідні острови, пірокластичні потоки гарячого газу та попелу зі швидкістю сімсот кілометрів на годину знищили все живе. У радіусі триста-п'ятсот кілометрів ударна хвиля, по моделях, розривала барабанні перетинки. У радіусі п'ятсот-вісімсот кілометрів обвали печер, землетруси.
Масштаб вражає. Виверження викинуло дві тисячі вісімсот кубічних кілометрів матеріалу. Це підтверджено шарами тефри в Індії та Африці. Шість років сонячне світло блокувала хмара попелу. Температура впала на п'ять-десять градусів глобально, в деяких регіонах на п'ятнадцять. Це запустило вулканічну зиму, яка тривала десятиліття. Людство опинилося в епіцентрі. На той час Homo sapiens вже поширилися з Африки, населення сягало кількох сотень тисяч. Але Тоба вдарила саме по міграційних шляхах. Попіл отруював воду, голод косив племена. Люди ховалися в печерах Східної Африки, єдиному регіоні, де виживання було можливим. Генетики сходяться на думці, що людська популяція тоді скоротилася від однієї до десяти тисяч осіб. Це генетична пляшка, вузьке горло еволюції, підтверджене мітохондріальною Д Н К та Y-хромосомою. Усі сучасні люди мають однакові маркери, що вказують на цей момент, тобто всі ми нащадки тих небагатьох, хто витримав холод, голод і темряву. Одна з версій – Тоба стала причиною цього суження. Друга – суження було поступовим, почалося раніше, а вулкан лише посилив кризу. Сьогодні Тоба – озеро в кальдері, мирне і красиве. Але під ним спить магма. І це не єдиний супервулкан. Єллоустоун у Америці, Кампі Флегреї в Італії, Таупо в Новій Зеландії. Тоба не казка, це урок. сімдесят чотири тисячі років тому ми ледь вижили. Сьогодні ми сильніші, але природа не спить. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте нас вподобайкою та підпискою. Це найкраща подяка і велика мотивація продовжувати створювати для вас нові історії. Всім мирного дня та до зустрічі на каналі!